Безпритульні бродячі тварини. З кожним днем їх в Україні стає дедалі більше. Напередодні зими у пошуках житла та їжі вони мігрують, шукають притулку у великих містах та селищах, збиваються у зграї та стають небезпечними для людини, оскільки можуть бути переносниками сказу. Контактним способом людей найчастіше інфікують коти та собаки серед домашньої фауни, а в дикій природі – лисиці та вовки.
Для нашого регіону, скажімо так, це, якщо це домашнє, то це, звичайно, собака і коти, так, вони є. Відсоток менше, але вони все-таки переносять. Якщо це хижі тварини, то це вовк, лисиця, шакал, єнотовидна собака. Але саме розповсюджене це, звичайно, лисиця, тому що єнотовидні собаки, тому що вони навіть мігрують із сільського населення, сільських місцевостей до міського, тому що зараз ми можемо на окраїнах міста побачити, звернути увагу, і ми побачимо цих тварин.
Є кілька ознак, на підставі яких можна припускати, що ваш домашній вихованець або тварина, що зустрілася вам на вулиці, заражені на сказ.
В першу чергу, якщо ви бачите, що у тварини якісь нестандартні, незвичайні повадки, або якісь прояви агресії, або якісь виділення з ротової порожнини, або вона якісь має там судоми, наприклад, то, звичайно, в таких випадках треба завжди викликати ветеринарну службу і завжди, скажімо так, обходити цю тварину подалі.
При укусі тварини не варто відкладати візит до лікарні, однак у першу чергу необхідно обов'язково помити і обробити поранене місце, зазначають лікарі.
Якщо вже сталася ситуація, коли дитину там вкусили або поцарапали, або, наприклад, там якісь завдали травм, то, звичайно, перше, це треба обробити рану безпосередньо мильним розчином. Потім треба обробити краї рани спиртовим розчином, накласти стерильну пов'язку і звернутися до найближчого травмпункту.
Симптоми сказу у людини проявляються не відразу, наголошують лікарі. Якщо укус був на руці або у верхній частині тулуба, то симптоми з'являються через 10-14 днів. При укусі на ногах перші ознаки захворювання можуть виявитися через 1 або 2 місяці.
Сказ у людини – це завжди, скажімо, без належної допомоги, це летальне захворювання, на жаль. Ну, скажімо так, для людини вперше це біль, почервоніння в місці укусу, незначне місцеве підвищення температури тіла. Потім відбувається також біль іде по ходу нервових закінчень, і це все теж, скажімо так, за собою тягнеться так, що відбувається гідрофобія, боязнь води, боязнь яскравого світла, головний біль, параліч, і людина може вмерти від паралічу дихальної мускулатури.
Профілактика у такому разі займає особливе місце. Людині, яка зазнала нападу, обов'язково проводять вакцинацію.